Ну, так бачу.
Що за редакція?
Громадське телебачення.
А, громадське телебачення.
Да.
Це Т В А чи...
А скажіть, будь ласка, ця технологія для чого придумана?
Ну от людей люк підняти, не годно так точно вгадати по асфальту. А тепер піднімаємо люки рівно до асфальту.
То треба спочатку його залити повністю, а потім вибивати, так? А по-іншому неможливо.
Ну, можна по-іншому, можна підняти, але вже коли асфальтоукладчик я так не годно вгадати точно, він може сунути плиту.
Ага.
Там може бути пів сантиметра вище і люк і поїхати.
Я зрозумів.
Проверка, да?
Проверка.